Усім привіт! З вами Мар'яна, і сьогодні ми продовжуємо вивчати модальні дієслова. Ми поговоримо про таке дієслово, як must. Must означає повинен або треба. Наприклад, я повинна працювати досконало або мені треба працювати досконало. Також дія, яка виражається за допомогою дієслова must, буде стосуватися теперішнього або майбутнього часу. Must має тільки одну форму, не має ні минулої форми це дієслово, ні майбутньої. Є тільки еквівалент, який ми розглянемо пізніше. Еквівалент ми зможемо вживати і в теперішньому, і в минулому, і в майбутньому часі замість must. Як ми будуємо речення? Спочатку, як завжди, іменник чи займенник. Ось тут написані усі займенники. Потім must. Ми ніякого закінчення не додаємо, так як ми робимо це із звичайним дієсловом. Потім, коли ми ставимо наступне дієслово, вже звичайне, ми тут частки to не ставимо. Must go. Якби ми взяли якесь нормальне дієслово, не модальне, ми б взяли частку to. To go. Там, наприклад, want to go, хочу піти, want to go. А тут must go. Потім все, що ми хочемо сказати. Наприклад, I must go to the doctor. Doctor – лікар, неважко запам'ятати. Але я це слово записала для того, щоб ми подивилися, як воно вимовляється. Американський варіант вимови.
Doctor.
Британський.
Doctor. Doctor. Doctor.
А тепер проговоріть це речення вголос. I must go to the doctor. І якщо у вас є бажання, поставте відео на паузу і проговоріть з усіма займенниками ось так це речення. Якщо не хочете, не проговорюйте. Це вже буде ваш вибір. Щоб утворити питальне речення з цим дієсловом must, ми просто після must ставимо not. I must not, скорочена версія must not, mustn't. Зверніть увагу, тут буква T не читається. Mustn't, mustn't. I mustn't go to the doctor. Також проговоріть вголос. I mustn't go to the doctor. І щоб утворити питання, must переносимо наперед. Ось тако взяли і наперед перенесли. Must I go to the doctor? Повторіть.
Розгляньмо випадки вживання дієслова must і також ті випадки, коли must не вживається, а замість нього вживається якесь інше дієслово. Перший випадок. Стосовно минулого часу must вживається у непрямій мові. Дивіться, якби б це було звичайне дієслово, то воно було б у минулому часі. Ось тут he said, he, наприклад, wanted. Ми б сказали, якби б це було want на місці must. He wanted. А так, he said he must, дієслово must залишається незмінним, на нього ці правила не впливають, що от в непрямій мові потрібно ставити дієслово у минулий час. На нього це правило не впливає. He said he must visit his sick friend. Він сказав, що він повинен відвідати свого хворого друга. В англійській мові ми кажемо, він повинен відвідати його хворого друга, але краще перекласти: він сказав, що він повинен відвідати свого хворого друга. А тепер повторіть це все вголос. He said he must visit his sick friend. He said he must visit his sick friend. Другий випадок. Must вживається, коли йдеться про припущення з великою долею впевненості. Але це буде тільки у стверджувальних реченнях. Наприклад, він повинен бути у шкільній бібліотеці. Тобто він, мабуть, у шкільній бібліотеці з великою ймовірністю. He must be in the school library. Library – бібліотека. He must be in the school library. Він, мабуть, у шкільній бібліотеці. Також повторіть це все вголос. He must be in the school library. І продовжимо. Must not означає категоричну заборону і перекладається як «не можна», «забороняється», «не повинен». Наприклад, you mustn't do that. Не забуваємо, що буква T не читається. Тобі не потрібно цього робити, чи тобі навіть не можна цього робити. Повторіть це вголос. You mustn't do that. Ще є такий момент, коли у відповідях на запитання з дієсловом must, коли ми комусь задаємо питання, і там у нас є ось це модальне дієслово must, то коли хтось відповідає на питання, відповідь може бути позитивна, може бути негативна. Ми можемо сказати «так» і так далі, або «ні».
Якщо ми кажемо так, тобто якщо наша відповідь у стверджувальній формі, то ми там будемо вживати дієслово must. Якщо ми скажемо ні, то тут уже буде вживатися інше дієслово, буде вживатися дієслово needn't. Needn't. Наприклад, якщо ви не дуже зрозуміли, то зараз я наведу приклад і вам буде зрозуміло. Я сподіваюся. Must I do this work? Чи варто мені робити цю роботу? Чи повинна я робити цю роботу? Якщо так, то yes, кома, you must. Так, ти повинна. А якщо ні, no, кома, you needn't. Ось тут кома, її, мабуть, погано видно. No, кома, you needn't. Ні, тобі не варто. Ні, не треба. Так, і уявіть, що я ось вас питаю. Must I do this work? А ви дайте відповідь на це питання. Так, ви вибрали або одну, або іншу, а можна і ту, і ту по черзі. І останній момент, на який нам варто звернути увагу. Для вираження обов'язку та необхідності у минулому часі ми казали на початку уроку, що must виражає дію стосовно теперішнього або майбутнього часу. А що ж з минулим? Що ж з ним робити? Як нам бути? Ми замість must в минулому часі використаємо конструкцію to have to. Have ми вивчали — це мати. В цьому випадку буде вже мати трішки інше значення. To have to – це еквівалент модального дієслова must. Наприклад, he had to уже в минулому часі, тому було have в неозначеній формі, а стало had. He had to solve the problem. Він повинен був, він був повинен вирішити цю проблему. Чи він мав вирішити цю проблему? Have — мати. І ми в українській мові теж кажемо, не завжди він повинен був, а він просто він мав вирішити цю проблему. Ми теж так кажемо. Давайте подивимося, solve означає вирішувати, solve. І давайте подивимося, як вимовляється дієслово solve. Бо solve – це американський варіант, а британський трішки по-іншому. Ось американський варіант вимови.
Solve.
І британський.
Solve. Solve. Solve.
Угу. В американському варіанті solve звук А довгий, а в британському solve. О недовгий звук, короткий, solve. І також проблема problem, також подивимося, як вимовляється.
Американський варіант.
Problem.
Британський.
Problem. Problem. Problem.
Тут така ж сама історія. В американському варіанті звук А довгий, в британському звук О короткий. І тому в Америці скажуть to solve the problem. І в Британії, скоріш за все, скажуть to solve the problem. Ось так вийде. Давайте повторимо вголос також, проговоримо це речення. He had to solve the problem. І потренуємося утворювати питальні і заперечні речення. Ну, тут у нас вже заперечне речення. You must not smoke here. Тепер попробуйте утворити стверджувальне речення. Ми просто заберемо not. You must smoke here. Ти повинен курити тут. І питання. Попробуйте утворити питальне речення. Must you smoke here? Must you smoke here? І також вимовте це все вголос. You must not smoke here. І you must smoke here. Must you smoke here? І розберемося ще з конструкцією to have to. Ми взяли ось це речення, яке ми нещодавно розглянули. He had to solve the problem. Як нам сказати, що він не був повинен вирішити цю проблему? Як утворити нам заперечення? He didn't have to solve the problem. Так як і із звичайним дієсловом have. He didn't have to solve the problem. І питання. Did he have to solve the problem? Це дієслово did забрало минулий час у had і стало вже have. Did he have to solve the problem?
Угу. І тепер ось це речення, що в минулому часі, ми його переведемо у теперішній час. Ми скажемо he has to solve the problem. Has, тому що ось he. Було би я, ми, вони чи ти, то ми б сказали have. You have, I have, they have, we have. А так he, she, it, то has. He has to solve the problem. Заперечення. He doesn't have to solve the problem. Дієслово do вже стало does, воно забрало цю букву S звідси. He doesn't have to solve the problem. Ось так. І питання. Does he have to solve the problem? Ось. І поставимо речення у майбутній час. He will have to solve the problem. Заперечення. He won't, he will not have to solve the problem, а will not ми скорочуємо як won't. He won't have to solve the problem. І питання. Will перенесемо наперед. Will he have to solve the problem?
Ось так у нас виходить. І переходимо до англійської на слух. Зараз буде уривок із фільму відтворюватися два рази. Постарайтеся зрозуміти, розчути, хоча б постарайтеся розчути ось це дієслово must у тому уривку.
Must keep going. Must keep going. Must keep going. Must keep going.
Там було сказано must keep going, must keep going. Запишемо. Погано пишемо. Must keep going. Дивіться, keep ми вивчали. Це тримати. Є така конструкція to keep. To keep doing something. Означає продовжувати робити щось. Keep going, продовжувати йти і так далі. Must keep going. Повинен продовжувати йти. Повторіть це вголос. Must keep going. Зараз у вас буде ще один уривок із фільму.
They mustn't know. They mustn't know.
They mustn't know. Вони не повинні знати. They mustn't know. Повторіть це вголос також. They mustn't know. І ще один останній уривок. Також постарайтеся розчути, що там будуть казати.
You have to listen to us. You have to. You have to listen to us. You have to.
Там було сказано: You have to listen to us. You have to. Ти повинна слухатися нас, чи ти повинна вислухати нас. You have to. Також повторяється. Ти повинна, бачите? Хоча після to в другому реченні вже нічого не йде, але все-таки його поклали. You have to. Ти повинна. You have to. Не просто кажуть you have, а you have to. You have to listen to us. You have to.
Тут to як частка, а тут як прийменник виходить. Listen to someone, listen to us. Слухати когось, слухати нас. І повторіться вголос. You have to listen to us. Тут буква T не читається. You have to. І давайте підсумуємо все те, що ми сьогодні вивчили. Я вирішила не тільки повторяти слова нові, а й взагалі увесь матеріал. Must – це модальне дієслово, означає повинен або треба. Саме дієслово must виражає дію, яка стосується теперішнього або майбутнього часу. В непрямій мові вживається must. Це єдиний випадок, в якому must буде вживатися в минулому часі, але саме слово must змінюватися не буде. Must not скорочується як mustn't, буква T тут ось ця не читається. Також must ми вживаємо, коли говоримо про припущення з великою долею впевненості. Наприклад, вона має бути на дворі і так далі. Must not означає не можна, забороняється або не повинен. І коли нас щось питають, і там є дієслово must, там чи повинна ти щось робити. Якщо ми скажемо так, ми скажемо yes, you must. Якщо ж ні, no, you needn't. Тут же не must, а needn't. І також to have to – це еквівалент модального дієслова must. Можна вживати і в теперішньому, і в минулому, і в майбутньому часі, на відміну від дієслова must. І нові слова, які ми сьогодні вивчили. New words. Doctor – лікар, library – бібліотека, solve або solve – вирішувати, to keep doing something – продовжувати робити щось. На цьому наш урок закінчився. Дякую, що додивилися до кінця. Також проходьте мої тестові завдання, і в наступному відео я вам розкажу про такі модальні дієслова, як may та його минулу форму might. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!